Так, давайте зараз глянемо, що в нас робиться з цими всіми плодовими утвореннями, з гілочками молодими, що нам ці морози дали. Беремо, давайте почнемо з гілочки. Того, що в нас, окрім морозу, і були сильні вітра. Зараз зробимо зріз, дивимося. Зріз, бачите, зелененький. Хоча, можливо, ще повністю не пустив мороз, ну, можливо, буде щось інакше. Ну, поки зріз зелененький, не видно те, що, бачите, робимо далі зрізи. Сюди зелененькі, значить морози поки не пошкодили. Тепер давайте зріжемо от це от плодове утворення. Бачимо, тут вже мало бути ті квіточки. Пробуємо їх розрізати, подивитися, що в них всередині робиться. Так, беремо ножика, беремо одне, наприклад, беремо королівську квіточку. От вона у нас центральна йде. Пробуємо її розрізати. Також бачите, вона зараз, що вона жива. Ну, потрібно їх зараз буде терміново після цих морозів підтримати, дати всі мікроелементи, щоб відбулося нормальне цвітіння. Тепер розкажу, чому я нічого не давав. Тому що будь-який препарат, який йде проти стресу, він, вся література і в інтернеті всюди говориться, що він дається за добу до заморозку чи приморозку, і зразу на другий день після приморозку він дається ще раз. Так як я по синоптику бачив, що в нас не буде одноразові заморозки, а будуть на протязі тижня часу, я просто їх виключив звідси.